Як завжди, у цій порі з вами програма «Рецепти здоров'я», і сьогодні будемо говорити про хоспісну допомогу, сімейну медицину і трішки про красу. Не перемикайте. Лікарі зараз приділяють велику увагу сімейній медицині. Більше дивіться далі. В Івано-Франківську триває робота над розвитком такої служби, як сімейна медицина. Особливої уваги заслуговують відділення загальної практики, які діють у приміських селах. Адже жителям сіл уже не потрібно їздити для медичного обстеження до тієї чи іншої міської поліклініки. У приміських селах працюють амбулаторії європейського зразка.
Людина, коли приходить до нас, ми проводимо зразу загальноклінічні обстеження, аналізи, проводимо ЕКГ-діагностику, є оглядовий кабінет. Планово оглядаються пацієнти спеціалістами поліклініки. Може бути, у нас недавно проводився огляд учасників Великої Вітчизняної війни. До нас приїжджали спеціалісти, кардіолог, невропатолог, окуліст, і всі були обстежені, оглянуті. Працює фізіотерапевтичний кабінет, де можемо проводити інгаляції, кварц, ультразвук. В нашому відділенні є два ліжка денного стаціонару, де люди можуть пройти лікування в денному стаціонарі. Тут лікар сімейний призначає лікування, обстеження, слідкує за станом пацієнта. І це дуже зручно для людей сільської місцевості, тому що не треба лягати в лікарню, лежати, вони тут приходять, отримують лікування необхідне і ввечері повертаються додому. І люди це дуже добре сприймають. Наша амбулаторія забезпечена автотранспортом. До нас кожен день приїжджає автомобіль, тому лікарі мають можливість відвідувати хворих на дому, чи екстрені виклики, чи навіть диспансерні хворі, чи ті самі інваліди, які не можуть прийти і обстежитися. І лікар має можливість відвідати ну, достатню кількість потребуючого обслуговування населення. Якщо сімейний лікар спілкується з усією сім'єю, знає захворювання від найстарших членів сім'ї до наймолодших, можна спрогнозувати якесь і захворювання, і Дати якісь поради стосовно того, щоб не захворіти, якісь профілактичні методи для того, щоб не провокувати це захворювання і, відповідно, якісь групи ризику скласти.
Особливої уваги заслуговує кабінет здорової дитини, який призначений для того, щоб розділити потік здорових та хворих малюків.
Цей кабінет здорової дитини дуже яскравий, красивий. Це дозволяє розділити потоки здорових людей і хворих дітей, особливо коли дітки приходять на профілактичний огляд або на профілактичне щеплення, то вони зразу піднімаються в цей кабінет і очікують лікаря для того, щоб не контактувала дитина з хворими людьми, які чекають на огляд у лікаря в кабінеті. І тут вже лікар піднімається, оглядає, діти тут задоволені, спокійні, тому що гарний кабінет, діти спокійно сприймають всі процедури, які тут можуть проходити.
Загалом Угорницька амбулаторія обслуговує більше 8 тисяч населення. Звертаються сюди з різними недугами, однак влітку найчастіше приводять дітей на щеплення.
Зараз в літній період, звичайно, простудних захворювань менше. Але до нас звертаються багато людей, особливо дітей. Згідно графіку ми проводимо їм профілактичні щеплення, тому що в літній період це проводити легше. А дорослі люди, звичайно, з тисками виходять більше на город, це сільське населення, <laughs> більше починають працювати і так само потребують якогось надання допомоги.
Проводять при амбулаторії і саносвітню роботу, зокрема, випускають газету «Сімейний лікар радить». Медики висвітлюють питання профілактики різних захворювань, наголошують на необхідності ведення здорового способу життя, профілактику туберкульозу. Паліативну допомогу в домашніх умовах вирішили розширити. Про це повідомив на прес-конференції директор профільного департаменту. Хоспісна підтримка, що відповідає європейським стандартам. Прикарпатська делегація взяла участь у 14-му міжнародному конгресі Європейської асоціації паліативної допомоги у Копенгагені. Там представили дві власні наукові роботи, які отримали високу оцінку. Натомість привезли із собою чимало корисної інформації, яку згодом планують впроваджувати в обласній охороні здоров'я.
Паліативна допомога – це величезний комплекс допомоги. Це не тільки медична сторона, це і духовна, і соціальна, і психологічна підтримка і самої людини, і тих, хто поряд з нею. Цього року, от оця саме в Копенгагені, вона проходила під девізом «Наводимо мости». Що це означає? Наводимо мости між дисциплінами, оскільки то міждисциплінарна підтримка таких хворих. Наводимо мости між країнами, між континентами, щоб кожен міг поділитися своїми досягненнями і передати свій досвід.
Зокрема, кажуть, у департаменті охорони здоров'я вирішили розширити паліативну допомогу в домашніх умовах, а ще збільшити виїзне хоспісне відділення. Відтак наразі зусилля зосередили передусім на ремонті приміщення, яке медикам майже безоплатну оренду надала міська влада.
Нам треба там зробити ремонт, ми плануємо там відкрити денний стаціонар Для людей, яким би треба було зняти різку біль, для людей, яким би треба було навчитися, для родичів, які схочуть підійти і отримати консультацію. Все це буде у виїзному відділенні працювати на вулиці Новій. Чим швидше ми це зробимо, тим будемо більше, тим швидше зможемо надавати таку якісну допомогу.
Між тим, констатують місцеві фахівці, Прикарпаття нині є лідером із впровадження паліативної і хоспісної допомоги. Відтак наступного тижня організують спеціальний тренінг навчання, як доглядати за невиліковно хворими пацієнтами для медиків та соціальних працівників з різних куточків країни. Ну, як завжди, насамкінець трішки про красу. Догляду потребує не тільки шкіра обличчя, але й усього тіла, тож завітайте на професійний масаж до салону краси «Венера».
Масаж – це велика сила, здатна прямо або побічно допомогти в будь-яких різних випадках. Не тільки коли болить спина або напружені м'язи, але і якщо розколюється голова, не вистачає життєвого тонусу або турбує зайва вага. У всіх давніх культурах був присутній лікар-масажист. Масаж практикували не тільки професіонали, але й лікарі, спортивні тренери, шамани, вчителі танці і бойових мистецтв. Давньогрецькі, римські, арабські лікарі прописували масаж у будь-яких випадках від безсоння і до різноманітних проблем зі здоров'ям. Сучасні масажні технології використовують дуже багато технік масажу. У нашому салоні вам запропонують всі основні види розслабляючого і коригуючого напрямків масажу. Класичний, лімфодренажний, що моделює, релаксуючий, медовий, шоколадний, звичайно ж антицелюлітний, а також різні види обгортань. Масаж позитивно впливає на весь організм, укріплює імунну систему, впливає на діяльність серцево-судинної та дихальної систем. Також сприяє нормалізації артеріального тиску, регулює роботу нервової системи і зменшує м'язові болі. Не за горами пляжний сезон, тому фігура повинна бути в повному порядку. У цьому вам допоможе антицелюлітний масаж. Це такий вид масажу, який цілеспрямовано усуває проблему целюліту, а так само є відмінним профілактичним засобом цієї хвороби. Відмінна риса даного виду масажу від його побратимів – першорядний вплив відбувається на підшкірну жирову тканину, а не на м'язи. Результат, який чекає на вас після проведення курсу антицелюлітного масажу, коштує витрачених часу та зусиль. Антицелюлітний масаж є найшвидшим, ефективним і надійним методом позбавлення від косметичного недугу целюліту. До того ж, дана косметична процедура чудово впливає на наш організм в цілому, покращуючи обмін речовин і виводячи шлаки та токсини з організму.
Цікавою процедурою, яку ви можете отримати в нашому салоні, є обгортання шоколадом. Головною особливістю шоколадного обгортання є те, що завдяки кофеїну, який входить до його складу, виявляється тонізуючий вплив на тіло і активізуються процеси спалювання зайвих жирів. Косметична цінність шоколаду ще в тому, що він має зволожуючу дію, покращує пружність шкіри та забезпечує пролонгований ліфтинг-ефект. Окрім цього, шоколад діє на організм релаксуючи, антистресово, викликаючи почуття щастя та блаженства. А також рекомендуємо медовий масаж, який давно вже відомий своїми властивостями. Оздоровча дія медового масажу надзвичайно багатогранна, тому що за рахунок спеціальної масажної техніки мед швидко всмоктується в шкіру і всі біологічні компоненти меду швидко потрапляють в кров. Завдяки медовому масажу відбувається очищення організму від шлаків, солей, токсинів, підвищується імунітет та еластичність шкіри. Після відвідування нашого кабінету масажу ваше життя зміниться. Ви відкриєте для себе нові відчуття і емоції, а разом з напругою від вас підуть занепокоєння, печаль чи дратівливість. Руки досвідченого майстра за допомогою як класичних, так і авторських технік масажу внесуть у ваше життя гармонію і здоров'я, збалансують енергетику, знімуть втому, м'язові болі, підготують ваше тіло до повсякденних навантажень. Зустрічайте літо здоровими та красивими!
Ну що ж, наразі це все. Дивіться нас, як завжди, щопонеділка та щочетверга о 21:00 на каналі 402. І не хворійте!